Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові E сорок шість двохтисячного року виготовлення, двохлітровий дизельний двигун. Е, На даному двигуні будемо міняти демпферний шків колінвалу. Вон він. Ось. Для цього придбали на сайті Exist ua ось такий ось шків. Фірма dayco. Ось така коробка. Ось тут каталожний номер знайти. Ось. Каталожний номер, фірма і так далі. Виготовляється начебто в Австралії. По відгукам непогана фірма. Досить достатньо якісно все робить. Тому вирішили спробувати dayco. Ось так він виглядає. Тобто ось е, тут метал у нас іде і всередині метал. Тут е, резинова така е, прослойка, яка служить демпфером е, для зменшення коливань при старті і при навантаженнях. Ну, все виглядає гарно. Тут ось каталожний номер також, якісь ще надписи. Ось так. А ось що сталося з нашим старим. Це була також досить відома фірма Іна. Ось каталожний номер її. Як бачите, трохи вирвало обойму цю резинову. І ось така ось у нас таке кільце залишилось. Ну, а інша оця частина середня залишилась на двигуні. Зараз будемо її знімати. Для доступу до цього шківа нам необхідно відкрити капот, зняти тут вентилятор у нас стоїть, ось цей, він там легко знімається. Потім зняти ось цю накладку і ось цю, тут е, також така пластикова накладка е, для доступу, для е, блокування коробки чи двигуна, ну, для блокування маховика. Тут знімаємо обидва ремені, якщо вони у вас надіті. У нас, так як відірвало цей шків, то вони злетіли. Тобто тут один ремінь і другий на генератор. І зараз, здається, головкою на двадцять два будемо його відкручувати. Але попередньо нам необхідно зафіксувати маховик.
Ось десь там знаходиться такий отвір невеличкий, десь міліметрів сім. Туди необхідно щось вставити і зафіксувати маховик. Отже, вставили ми викрутку. Зараз спробую її знайти, вам показати. Вон, бачите, чорненька така. І там вона входить, он фішку видно, яка входить десь над стартером. І там під нею прямо отвір такий міліметрів вісім, але вставляється туди шестиміліметровий якийсь металевий е, шток. І все, тепер зафіксували. Тобто ми вставили і крутили ось цей болт по часовій стрілці, поки та викрутка не встрягла чуть-чуть глибше. І все, зафіксували е, колінвал. Тепер можемо крутити проти часової, відкручувати болт колінвалу. Скоріше за все буде йти туго, тому необхідна ось труба. Ось такою приспособою ми відкручуємо цей болт. Як бачите, тут вже нам майстер допоміг, приварив до ось такої труби діаметром, я не знаю, сантиметрів п'ять-чотири. Ось так, ось так, тут головка, а потім ще одна головка, тому що тут не дуже зручно. Ось якось так. Ось звичайна головка, тобто перехідник, який вставлявся. Ось, як бачите, треба міцні головки або щось таке. Ось начебто вже відкрутили. Витягаємо болт, він такий величенький. Ось так він виглядає. Ну, тепер можемо зняти. Так, тут шайба, яку пишуть, що необхідно замінити. Зараз пошукаємо. Ну і тепер можемо пробувати зняти залишки е, цього демпфера. Ось. Все, витягуємо його.
Ось так він повинен був бути за цим разом. Ось так він розібрався сам по собі. Тобто, як бачите, тут резина, і тут вона прикріплена до металу, але її відірвало ось такими ось шматками. Е, цей демпфер або шків відходив приблизно тридцять тисяч кілометрів і по часу десь приблизно два роки. Отже, ось так виглядає місце, куди прикручується шків. Там, он, як бачите, такий є вусик. Ось тут зверху, бачите, ось. І цей вусик якраз для того, щоб правильно поставити шків. Ну і ось, бачите, такий паз під цей вусик. Тобто по-іншому ви його не вставите. Після того, як вділи, ви відчуєте, що він вже, ну, можете його спробувати покрутити, він буде стопоритись. Після цього вже можна накручувати болт, ну і закручувати. Звісно, ось там, що ми зафіксували маховик, нічого не витягаємо, тому що нам ще треба його зажати, щоб маховик не рухався. Для початку можемо закручувати тріскачкою, а потім вже візьмемо наш ось цей здоровий метрова труба тут у нас, як бачите, і ось така конструкція. Ну, це саморобна конструкція, там можете дивитись вже по своїй ситуації. Можливо, у вас будуть посилені головки, перехідники, можливо, і так відкрутити. Ну, у нас не було нічого такого. Отже, ось ми все вже зажали. Знову ж таки, тут по регламенту момент затяжки сто ньютон-метрів, чи якось так воно називається. Але у нас динамометричного ключа немає, тому затягували на власні відчуття приблизно так само з таким усиллям, як і відкручували. Тому, ну, в принципі, тут обертається двигун в цю сторону, тобто він ще не в зворотню, тобто він не буде розкручувати, він максимум при його роботі може ще докрутити. Тому я думаю, в принципі, все буде добре. Шків стоїть.
Плотно все зажато. І тепер вже можна одягати ремені і все збирати. Покажу ще, можливо, хтось забув або не знає, як одягати ремінь генератора, я його називаю, але тут він на все. Тобто самий великий ремінь. Ось, дивіться, він іде ось тут на шків насосу гідропідсилювача. Потім йде ось пряма до помпи ось цієї. З помпи виходить, іде на натяжний ролик. Потім з натяжного ролику ось там знизу одразу на шків коленвалу. Ось проходить його. Потім йде на генератор, на шків генератора і на обвідний ролик. Це ось зараз будемо натягувати. Тобто вставляємо ось сюди довгу якусь трубку і натягуємо ремінь. Отже, ремені ми вділи і можемо пробно запустити двигун, подивитись на його рух. Ну, в принципі, все працює, все нормально, можемо збирати е, оці всі накладки.